Ти зараз похоронний марш награєш.
Я таке чувство, наче за те держусь просто, а ти лізеш.
Ну давай спідран, хто останній наверх, тот лох.
Та я лучше буду живим лохом, чим мертвим. Ти бачиш, де я?
А-а. Я з іншої сторони, напевно.
Та ні, я тебе тільки що бачив. Просто нагору тут а факел горить. Ну, чи...
У мене просто досі в голові, хто останній, тот лох. Є!
Я прям ззаді тебе, не надо було то.
І що?
Ого, блядь, я за саму нижню вхопився, а вона диви де.
І що?
Так просто подивись, де вона. Я в'їбався жопою.
Я бачу. О, їбать, банан! О, я банана забрав, схавав.
Оце ти...
Єбать, ого, банана вистачає на декілька разів. Нихую. А, це що можна зробити? А ну чекай. Це впасти можна через неї. А!
<laughs>
Єбать, це анімація охуєнна. Ну кинь, я хочу впасти. А я цю хуйню собі візьму.
А, давай, давай, блядь, потом мене подставлять будеш?
<laughs>
<clears throat> Давай так, давай візьмемо легкий рівень. Просто щоб уже, ну реально долізти до вершини. Скинь мені одного банана.
Блять.
Щас попробую до тебе спуститися.
Там, до речі, легкі лоза.
Блять, лози не було!
О, блять! Нормально. Дай леденець цей то йобаний.
А... М.
Блять, банан!
<laughs>
Йобаний хуй, блядь, я просто викинути хотів, дай леденець.
Подожди. Пригнути сюди, не лізти до пчол і потім туди нагору.
Та я знаю, що я сюди вже ходив.
Угу. Так ти тут і помер просто.
Так я бджол тоді, блядь, не чіпав. А що за хуйня, блядь? Чому я тоді заліз, зараз не можу?
Потому що дощ.
Піздець. А! Та йдіть нахуй, суки, йобані!
Блять, Богдан, ну вони на мене пішли.
О! Мед.
Ти їх, сука, збив, вони пішли на мене. Нахуй ти це зробив? Блять, вони за мною пиздують. Сука, йдіть нахуй. Де дощ, блять? Де дощ, блять? Нахуй ти їх на мене скинув? Це піздець. Це піздець, я, блять, майже мертвий. Піднімай мене, кидай рюкзак, в тебе все одно він пустий. А, я, блять, легше, ніж рюкзак? Чи я встав? А, я встав!
На, бля, тут антидота немає.
А як я встав?
А, ні.
А ти мене що, підняв?
Я, я, я думав уйти від тебе, конечно.
А я встав. Піздець, я ти кажу, підніми, він, блядь, ушов від мене.
Жди. Нарешті, хоч високогір'я є.
Ага.
А що це за... Ой, блядь! Що за хуйня?
Ха-ха, що таке?
А ти попробуй сам.
Та заморозить, звісно. Та яке чуть-чуть. Не вилізли б. А, блядь, а тут як?
Давай руку! Руку дай!
<laughs> Каже, нахуй гака, тут чуть-чуть остав, чуть не впав, блядь.
Ну як, он туди нагору. Сначала ти, потом я.
Блядь, я нахуй з голоду, <laughs> скоро помру тут. А! Ай, бля. Блядь.
Ай, ой.
Мене ще й буржуйкою привалило.
Ой, я туди падаю!
Отакий зараз кілограм свинячий пот. Бля, ну з чекпоінтами азарт з'явився.
Я думаю, ми сьогодні сніг пройдемо. Та не надо веревку, ти дурак!
А, не хочеш?
Все, я сам заліз.
Блядь!
Сука, що ти ро... Блядь, ще одна! Яке ж ти падло? Сука, я з гори упав ще.
Так.
<laughs> Долбоёб! Долбоёб! Ой, блядь! Або можна гак прям, ну, кудись туди, он туди. Ой, блядь!
Ні. Що? А що сталося?
Подивись, де я. Вниз, вниз глянь.
А де? А, <laughs> встиг телепортувати?
Як... О, і отсюдова залазь. Отсюдова, оттудова не починай. Ну, я як мінімум отсюдова начну. Бо в мене Х П вже... Ой, бадан, ти долбайоб, що ти делаєш? Що ти делаєш?
Лізеш?
Блядь!
Еф шість. Я під текстури впав. Все. Блять, а я...
Ти еф сім натисни, еф сім, блядь!
еф сім, а толку?
Тебе хп мало?
Да, дуже мало.
На, бінта, лови.
Жди.
Оно впав. Блядь! А! Пізда! Тепер мені треба бінт. Ой, сука. Побачив, де він впав?
Да, вурвище.
І са, я сам, блядь, впав. В урвище. Ні, я маю долізти.
А я геть не долізу, ну це вже, ну, це габела. О, підкинь мене просто, поняв?
Що ми будемо?
Типа підкинеш мене. Та нахуй ти мене лапаєш, блядь. Підкинь.
Та ти до туди не долізеш.
Долізу, долізу. Ні, я наєбнусь, но я попробую. Так, що в мене є в рюкзаку? Е, енергетик, давай я вип'ю. Енергетик? Ні, жди.
А ти і по ланцюгу з ним долізеш.
Фух, п'ю.
Дарма ти так, ти не, ти не, тебе не допригне.
Давай!
Ти не допригнеш.
О, о, о! Все, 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 я лізу, лізу, лізу! Есть! Блять, тепер я щас спать буду. Блять, надо на рівну поверхность, бо він щас... Все, він заснув! Мене все скотилося.
А я тепер залізти не можу. У мене є ідея. Можна спуститися вниз за припасами, а потім телепортуватись сюди. Ахуєнно ж, правда?
Ні, там колючки.
Я те отвечаю охуєнно. Я погнав, Богдан.
Ого, єбать там обрив, Артем! <laughs> Куда ти по...
А! Я, блядь, ледве встиг телепортуватись. Ні, то хуйня, там туман.
Та це не туман, не очкуй.
А то туман, блядь.
Блять, хотів за гака схватиться, блять! Ёпт, давай назад! Сука, я нажав случайно еф п'ять в тумані і еф шість.
Що, ти піздець?
Да? Ох ти боже, блять, фокусник ебучий.
Та <laughs> я, блядь, впав. ікс десять швидкість у мене. Єбать!
<laughs>
Ти бачиш, як я бігаю? Диви. Де я зараз хуєну? Мяу! Мяу, блядь. Єбать!
Бля, та в мене сутки туман піднімається.
Єбать! Мяу! Я помер.
А я помираю.
Я теж. А, ну да, це ж я гру прискорюю, точно.
Та я в якійсь ямі, все вже.
F шість натисни.
Блядь, в пісках.
Серйозно?
Да.
Піздець. Та ні, ти в джунглях, яких пісках.
Ну, появився. Я, я в кінці пісків просто нажав.
О. F сім тепер натисни. <laughs> Сальт F чотири.